Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Шум автомобілів глушить звуки вибухів на горизонті. Попереду Покровськ. З його південних околиць до позицій росіян нині залишається трохи більше шести кілометрів. Попри щоденне наближення фронту та регулярні обстріли, у місті досі залишається майже дванадцять тисяч місцевих.
Ночью где-то там гахнули, туди на, і на мікрорайоні там где-то стрільнули, теж кажуть, балакають.
У місті, як і у всій громаді, діє подовжена комендантська година. На те, щоб купити продукти, запастися водою чи вирішити будь-які інші питання, місцеві мають усього чотири години на добу.
И уже запутался в этих прилетах.
Уже сбилась, да, уже как-то и не примечаешь, как уже привык, как к той песне.
Да. А выходишь сюда, бо ни пенсии, ни зарплаты, а что-то ж надо.
Если
Вот и идешь, сидишь, куда деваться.
Ірина виходить на площу в старому місті заробити на життя, продає городину. Виїжджати жінка не хоче, причина стандартна для більшості жителів регіону. Мовляв, нас там ніхто не чекає. Відтак готується зустрічати зиму у Покровську, навіть попри те, що місцева влада вже оголосила, опалення узимку тут не буде.
Даст Бог дожить. Свой дом. Там же ж у меня в доме, конечно, газ, а в кухне печка. Не будет газа, будем печкой выживать как-то. А что делать?
А ось так Покровськ виглядав ще два місяці тому. На вулицях помітно більше людей, більше молоді. Ще цілі фасади будинків. Нині ж у цей короткий проміжок часу без комендантської години містом ходять здебільшого літні люди. Більшість магазинів та закладів уже не працюють. Та місцеві тішаться, що бодай деякі з них ще не припинили роботи.
Продукты завозят. Магазины какие работают, какие нет. Аптеки тоже. Ну, какие работают, какие нет. В основном так.
Майже сорок відсотків міста нині залишається без електропостачання. З іншими комунальними зручностями також непросто.
Но воды по кранах нету. Ну, котельный берем.
нету ни воды, ни света у нас уже два месяца сидим мы.
Воды нету. Да.
Газ, правда, слава богу, дали, хоть газ. Хоть на чем-то, то ни газа, ни света, ничего не было.
Нині Покровськ активно готується до оборони. У південних районах почали з'являтися протитанкові загородження, так звані «зуби дракона». Це місцевих, звісно, насторожує, але далеко не всіх переконує виїжджати до безпечних регіонів.
Если суждено умереть, так умру на своей земле. Все.
Поганого нічого не думаю. Я знаю, що будемо стояти на місці.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.